Молоді, красиві, з гарною освітою і повною зневагою до закону. Нам довго продавали образи нової управлінської еліти. Мовляв, подивіться, MBA, англійська, презентації з графіками і навіть не говорять, що. Але реальність така. За фасадом сучасних менеджерів стара добра система відписок і кон'юнктурщини. Ось, наприклад, пан Смілянський, директор Укрпошти, який відповідає народній депутатці на її депутатський запит в стилі «нічого не знаю, документів нема, а якщо і є, то це комерційна таємниця». Нагадаю, засновник і головний акціонер Укрпошти – Міністерство інфраструктури. Так і хочеться спитати, ви там в Укрпошті взагалі хто? Державна установа чи просто ларьок, де директор отримує зарплату? А зарплата у Смілянського сягає 2 мільйонів гривень на місяць, на секундочку. Наступний Андрій Пишний, голова НБУ, учасник Революції Гідності, колишній політик, а тепер технократ. Виявляється, ні. Просто елегантно оформлений інструмент для політичного тиску. Як ви думаєте, що він шукає при перевірці банків? Слід до Порошенка. НБУ цікавиться, кому благодійні фонди та ГО передають благодійну допомогу та хто їм донатить. І у мене питання, а з якого переляку НБУ лізе у діяльність благодійного фонду чи громадської організації? Це ж не державні установи, не банки, там, не платіжні системи. І поки Пишний бідкається в публічних зверненнях, в НБУ відбувається політизація. Наступна Юлія Свириденко, віце-прем'єрка та міністерка економіки. Пані Юлія отримала в минулому році понад 3 мільйона гривень гонорарів від Київської школи економіки. А сама голосує за Тимофія Милованова, президента цієї школи, в наглядові ради оборонних підприємств. Це ж конфлікт інтересів. Та ну, це ж освітня діяльність. Як ви можете ставити під сумнів етичність виплати великих зарплат людям, що несуть в маси таку почесну місію освітянську? А 3 мільйони на рік – це 250 тисяч на місяць, і те тільки на півставки за сумісництвом. Ну і той же Тимофій Милованов. Замість прямої відповіді на факти, ображена риторика та маніпуляції. Каже, що всі колись викладали десь. І що тут такого? Але питання тут не в лекціях, а в схемі. Якщо твоя структура платить міністру, а цей міністр тебе подає в урядову раду, це не освіта, це підряд і вже далеко не академічний. Ці приклади не про окремі помилки, це вже система. Ці менеджери виглядають як реформатори та діють як дрібні авантюристи. І за ними стоїть ціла піар-машина, там якісні фоти, підтримка друзів з Кабміном. А за фасадом знову якісь зв'язки, рішалова і демонстративна неповага до тих, хто платить їм зарплату, до громадян України.